Всіх вітаю на своєму каналі Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно, дякую вам. Друзі, не звертайте увагу на ці шорхоти. Це такий вітер просто під кінець лютого, такий сильний, як літо просто. Я не знаю, що сьогодні за день, такий сильний дощ, вітер, взагалі вітряно сьогодні. Не лякайтесь, це ніхто не ходить там. Ось так, друзі, порозумійте. Просто вітер, такий вітрище просто зараз таке. Багато його. Дуже мокро. Дощ іде. Курочкам вже не холодно, бо це теплі ночі. Просто такий сильний вітер. Це взагалі. Курочкам не холодно, бо плюсова температура. Вже не так холодно, не такі морози. Ще дощ прийшов. Тут курочки, бачите? Ось тут такі. У нас вже п'ятдесят сім. Планую до свого день народження двадцять сьомого березня набрати вже наш хоч в сто було. Сподіваюсь, наберемо, друзі. Якщо ж буде сто, то я вам дуже вдячний буду. Ще взагалі, взагалі буду вдячний. Ось так, друзі. Так, пічунчик відпочиває, але я не хочу, я боюсь його показувати, то він в камеру може. Ну, ви розумієте, отак вдарити може в камеру просто. Дзьобом своїм. Ну, курочки відпочивають, як зазвичай. Ну, на основному хочу набрати сімсот до Нового року. Ой, боже. <laughs> До Нового року. До свого день народження хочу сімсот набрати вже. У нас там шістсот тридцять один на тому каналі підписників. Отак, друзі. От, бачите? Курочки.
Пірячко чистить курочка. Ось так, друзі. В моєму каналі, каналу Арсеній, основному Арсеній, півроку, а четвертого березня цьому каналу буде, ем, як сказати, уже буде місяць. Ось так, друзі. Час не просто, просто, просто біжить. Біжить. Просто час такий так біжить непомітно просто. Розумієте, ось так, друзі, виходить, що чат... Ой, чат. <laughs> Час! Не просто не зоглядайся, як збіжить уже. Рік, два, десять, тридцять. Ось так все життя проминає. Е, ну, недавно, здається, був грудень, а вже березень буде. Ось так, друзі. Дякую вам всім за перегляд, друзі. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!